Юрій Ковальчук навчався у Калуському ліцеї номер 5. На фасаді закладу сьогодні встановили меморіальну дошку із інформативним QR-кодом. Просканувавши його, можна дізнатися усю інформацію про полеглого захисника. Цей пам'ятник, за словами автора проекту Bank of Memories Андрія Меланчика, став першим цифровим меморіалом у Калуші.
Герої не вмирають. Герої поміж нас. Ковальчук Юрій Володимирович, командир протитанкового відділення роти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону легендарної 80-ї бригади.
35 років життя героя-захисника Юрія Ковальчука у трихвилинне відео зібрала його сестра. Свого життя без старшого брата Мар'яна Ковальчук не пам'ятає, адже різниця у віці у них трохи більше року.
Він завжди вчив стояти за собою і казав: не плач, хочеш плакати, прийди додому, виплачся, а тримайся завжди гідно. Важко все життя знати, що за твоєю спиною є стіна, за якою ти спокійно, на яку завжди можеш спертися, а без нього пустота велика.
Спогадами про побратима ділиться Степан Антонишин. Військовослужбовець розповідає, що в мирному житті Юрія не знав. Їхня дружба розпочалася на війні.
Хороша і ввічлива людина була, дуже добра. Ніколи, ніколи не лишав в біді, завжди був поруч і хорошим товаришем, бойовим, хорошим товаришем. Ми з ним працювали неодноразово, і я бачив в його очах загоріння такої людини, що ніколи вона не відстане назад, ніколи не здасть назад, ніколи не відступить.
Ідея створення цифрових пам'яток виникла в Андрія Меланчика. Таким чином, каже чоловік, хотів зберегти пам'ять про рідну матір. Тепер оцифровує спогади про загиблих українських захисників.
Коли відеоспогад родини інтегрований безпосередньо в об'єкт, це пряме посилання на аккаунт героя, і там інформація буде поступово наповнюватися родиною, побратимами, ця інформація буде розширюватися. Тобто це лише перший крок в збереженні та передачі найважливішої інформації про героїв, тому що просто табличка – це ім'я і декілька слів, а відео – це рімейк до героя.
Відкриття інформаційного меморіалу профінансувала Калуська міська рада, розповідає її очільник Андрій Найда. За його словами, з 2014 року на російсько-українській війні загинуло більше 70 жителів громади.
Хочемо влаштувати військовий цвинтар, так, щоб воно було практично всі могили були однотипні. І так само цей QR-код, який Bank of Memory там запропонував, по суті, так само, щоб могли на цвинтарі ставити.
Меморіальна дошка пам'яті Юрія Ковальчука стала четвертою, яку Bank of Memories відкрили по всій Україні. За словами автора стартапу Андрія Меланчика, таку ініціативу будуть впроваджувати й надалі, зберігаючи пам'ять про кожного полеглого героя. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.